Кам'янець-Подільська фортеця – це одна з найвизначніших пам'яток оборонної архітектури України, яка входить до списку семи чудес України. Її часто називають квіткою на камені. Перші згадки датуються тисяча триста сімдесят четвертим роком, хоча археологічні дослідження вказують, що укріплення могли існувати ще за часів Київської Русі, дванадцяте століття, або навіть Римської імперії. Складається з двох частин – старого замку, основна частина з вежами, та нового замку, земляні вали та бастіони, побудовані пізніше для захисту від артилерії. Фортеця має одинадцять башате, кожна з яких має свою назву та історію – Папська, Денна, Лянцкоронська, Тенчинська та інші. Найвища у замку. Вона була збудована на кошти папи римського Юлія Другого. Саме тут тричі був ув'язнений народний месник Устим Кармалюк, тому її часто називають Кармалюковою. Замковий міст – єдиний у світі міст, що споруджений не поперек річки, а вздовж її течії, по перешийку. Його також називають турецьким. Боргова яма – спеціальне підземелля, де колись тримали боржників. Сьогодні туристи кидають туди монетки, щоб ніколи не мати боргів. Легенда про неприступність. Відома історія розповідає, що у тисяча шістсот двадцять одному році турецький султан Осман другий підійшов до стін фортеці та запитав, хто збудував таку міцну споруду. Йому відповіли: сам Бог. Султан вигукнув: тоді нехай Бог її і бере. І відступив, не наважившись на штурм. Порада для туристів: увечері фортеця неймовірно підсвічується, що робить її вигляд казковим. Кам'янець відомий своїми фестивалями повітряних куль та історичними реконструкціями, які часто проходять прямо під мурами замку.